Вітаю вас, мої любі восьмикласники! До вашої уваги урок з української мови на тему «Види речень за метою висловлювання за інтонацією». А також ми повторимо правила вживання розділових знаків при дієприслівниковому звороті. Мета уроку – розширити знання про види речень за метою висловлювання, правильно інтонувати речення, правильно розставляти розділові знаки в кінці речень, повторити правила вживання розділових знаків при дієприслівникових зворотах. Епіграф. У чим твоєї мови сила? А в тому, що вона тебе людиною зробила і в світ великий повела. Бліц-опитування. Самостійно сформулюйте і запишіть у зошити відповіді на запитання. Яку одиницю мови ми називаємо реченням? Назвіть відмінні ознаки речення і словосполучення. Яке речення називаємо двоскладним, а яке односкладним? Які розділові знаки ставимо при дієприслівниковому звороті? Перевіряємо правильність виконання завдання. Речення – основна інтонаційно і граматично оформлена одиниця мовного спілкування, що виражає закінчену думку. Воно складається зі слів і словосполучень, але відрізняється від словосполучень такими ознаками. Речення є одиницею спілкування. За його допомогою формуємо і передаємо думку. Речення граматично оформлене в закінчену цілість за допомогою закінчень і службових слів. Воно інтонаційно завершене. Двоскладні речення мають підмет і присудок. Односкладні речення мають лише один головний член у формі підмета або присудка. Дієприслівниковий зворот на письмі потрібно виділяти комою або комами, незалежно від місця його в реченні. Опрацювання теоретичного матеріалу. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, в яких про щось розповідається, питальні, в яких про щось запитується, та спонукальні, в яких висловлюють спонукання до дії, прохання, запрошення, заклик, пораду, вимогу, наказ, заборону, застереження. За інтонацією речення поділяється на окличні та неокличні. Зараз ці поняття ми розглянемо з вами детальніше.
Розповідне речення – це тип речення, яке містить у собі повідомлення про якийсь факт дійсності. Воно характеризується розповідною інтонацією, тобто підвищенням тону вимовляння на початку або всередині речення і пониженням його на кінець речення. У кінці розповідного речення, як правило, ставиться крапка. Наприклад, «Золоте свічадо розливає теплі ноти дня». Питальне речення – це тип речення, яке містить настанову мовця на отримання відповіді. Ці речення створюються за допомогою питальної інтонації, тобто підвищенням тону в кінці речення, а також акценту на слові, у якому міститься суть питання. У кінці питального речення ставиться знак питання. На початку питального речення можуть стояти питальні займенники хто, що, який, чий, котрий, скільки. Питальні прислівники як, де, куди, звідки, коли, доки, відколи, чому. Питальні частки хіба, невже, чи, що за. Наприклад, чом верба свої віти над водою так уклінно нагиба? Риторичні питальні речення не потребують відповіді. Ці речення виражають роздуми, сумніви, емоційний стан мовця і звернені до невизначеного адресата або й до самого мовця. Наприклад, чого в світі тільки не буває. За що мені така кара? Спонукальне речення – це тип речення, що виражає наказ, вимогу, заклик, побажання, пораду мовця адресатові. Значення спонукання виражається, як правило, граматичними формами наказового способу дієслова присудка, а також формами умовного, бажального способу, спонукальними частками хай, нехай, бодай, годі та іншими, звертаннями, іменниками у кличному відмінку і спонукальною інтонацією. У кінці спонукальних речень, залежно від категоричності спонукання, ставиться крапка або знак оклику. Наприклад, направо, кроком руш, о земле, велетнів роди, пішов би та приніс води.
За емоційним забарвленням розповідні, питальні й спонукальні речення поділяються на емоційно-нейтральні та емоційно забарвлені. Емоційно-нейтральні речення неокличні. Це розповідні, питальні і спонукальні речення з характерною для них інтонацією. Емоційно забарвлені речення окличні. Це розповідні, питальні, спонукальні речення, оформлені окличною інтонацією, тобто інтонацією з різними тембровими відтінками. Ці речення часто містять емоційні частки. Що за, який, нуй, годі, бо, нумо, невже та інші. Та вигуки гей, о, ах та інші. Наприклад, яка чудова ніч! Дослідження розпізнавання. В цьому завданні треба буде визначити вид речення за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Відповідно до варіантів відповідей, які знаходяться під реченнями, треба заповнити табличку. Перше речення. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Друге. Не дрімай, не дай себе приспати. Третє. Так хто ж сказав, що наша доля хляне і свободи на землі ще не прийшла пора? Четверте. Гуркочи, о долю мою світе, хвилями прадавнього Дніпра. П'яте. Чистою, щирою річ українською чую я в тім щебетанні. Шосте. Весно моя, нене, нахились до мене, дай моїм думкам підняти пагіння зелене. Сьоме. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній. Восьме. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Якщо ви виконали завдання правильно, то, скориставшись шифром, можна прочитати продовження українського прислів'я «Лежачого хліба ніде нема». Лінгвістичне дослідження. Запишіть речення, зробіть їх синтаксичний розбір, дайте характеристику речень за зразком. Зразок представлений у вас на екрані. Уважно його розгляньте.
Перше речення. Густа осіння роса аж додолу гнула ще зовсім зелений лист на дереві. Друге. Чому не спить верба в прозору осінь? Третє. Ми дуже любимо свою школу. Четверте. Чесно діло роби сміло. Перевіряємо правильність виконання завдання. Перше речення. Густа осіння роса аж додолу гнула ще зовсім зелений лист на дереві. Речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене. Друге речення. Чому не спить верба в прозору осінь? Речення питальне, неокличне, просте, двоскладне, поширене. Третє речення. Ми дуже любимо свою школу. Речення розповідне, окличне, просте, двоскладне, поширене. Четверте речення. Чесне діло роби сміло. Речення спонукальне, окличне, просте, односкладне, поширене. Творча робота. В цьому завданні треба подані розповідні речення реконструювати на питальні і спонукальні, доповнюючи їх другорядними членами речення. Перше речення. Чорноморське узбережжя – одне з кращих в Україні. Друге. Усі були задоволені Євробаченням і пишалися своєю країною. Третє. Протягом уроків історії ми спостерігали за розвитком української держави. Четверте. Восьмикласники готуються до тематичного оцінювання. П'яте. Учні подякували за увагу. Пунктуаційний практикум. Поставте в кінці речень розділові знаки. Визначте, яким є кожне речення за метою висловлювання. Перше речення. Сосновий ліс перебирає струни. Друге. Вже листопад підкрався за дубів і гай знімає золоту перуку. Третє. Годуйте коней, не близька дорога. Четверте. Про що, про що скрипить твоя сосна? П'яте. Чи, може, це ввижається мені той несказанний камертон природи, де ясні зорі і де тихі води?
Перевіряємо. Перше речення. Сосновий ліс перебирає струни. Поставили крапочку, речення розповідне. Друге. Вже листопад підкрався з-за дубів і гай знімає золоту перуку. В кінці речення крапка, речення розповідне. Третє речення. Годуйте коней, не близька дорога. Речення спонукальне, емоційно забарвлене, тому стоїть тут окличний знак. Четверте речення. Про що, про що скрипить твоя сосна? Речення питальне, в кінці речення знак питання. П'яте речення. Чи може це ввижається мені той несказанний камертон природи, де ясні зорі і де тихі води? Речення питальне, поставили питальний знак. Тестові завдання. Перше. Визначте, яке з поданих речень є розповідним. А. Вставай, хто живий, в кого думка повстала. Б. Гриць, тремтячи від холоду, горнувся до батька. В. Хто може сонце погасить і землю вибити з орбіти? Г. О земле, велетів роди. Друге. Визначте, яке з поданих речень є питальним. А. Чи ж мало богатирів полягло в кривавій борні за рідну землю? Б. Любіть Україну, всім серцем любіть. В. Будь славен, день багатого врожаю. Г. Наші предки, освоюючи нові землі, передусім намагалися вибрати зручне місце для житла. Третє. Визначте, яке з поданих речень є спонукальним. А. Листя густо зеленіє над рікою. Б. Мово моя, мово, материнська мово, кожне твоє слово з ніжності, любові. В. Хто ж од нас у світі дужчий? Г. Хай бджоли носять медозбір у соти, і кожна квітка душу звеселя. Четверте. Визначте, яке з поданих речень містить дієприслівниковий зворот. А. Любіть і боріться за щастя безкрає. Б. Мовляю себе, що тиждень – це не так багато. В. Хто багато обіцяє, той мало дає. Г. Тримаючи в руках скрипку, людина не здатна зробити погане.
П'яте. До кожного рядка, позначеного цифрою, доберіть відповідний, позначений буквою. Типи речень. Перше. Розповідне неокличне. Друге. Розповідне окличне. Третє. Питальне окличне. Четверте. Спонукальне окличне. П'яте. Спонукальне неокличне. Шосте. Речення, яке містить дієприслівниковий зворот. Приклади. А. Я вранці голос горлиці люблю. Б. І хто оплакав вас, могили? В. Ти б уперед хоч привітався б з гостем. Г. Вирвавшись з міста, козаки рушили у степи. Д. Скільки радощів може бути при зустрічі з ранковою зорею? Скільки таємниць розкриває нам засніжений ліс? Е. Як же розвивати спостережливість? Ж. Гуркочи, о долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Перевіряємо правильність виконання тестових завдань. Перше Б. Гриць, тремтячи від холоду, горнувся до батька. Друге А. Чи ж мало богатирів полягло в кривавій борні за рідну землю? Третє Г. Хай бджоли носять медозбір у соти, і кожна квітка душу звеселя. Четверте Г. Тримаючи в руках скрипку, людина не здатна зробити погане. У п'ятому завданні перше А, друге Д, третє Б, четверте В, п'яте Ж, шосте Г. Підсумок уроку. Якими б словами ви оцінили свій стан після уроку? Я зрозумів тему уроку і почуваю себе комфортно. Ох, я втомився від цих речень. Я відчув, що навчатись цікаво. Працювати на уроці непросто. Домашнє завдання. Виписати з творів художньої літератури по три різні за метою висловлювання речення. Дякую за увагу!